Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як ми перейдемо до новин, я прошу вас написати, як мене чути, чи музика не є загучною, чи мене чути не затихо. Я бачу вже, що трошки тихо, то я себе трошки піддам в звуці. <clears throat> А тим часом я подякую Збройним силам України, всім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути мир та спокій у наші домівки. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, працюючи подекуди двадцять чотири на сім, аби забезпечити їх усім необхідним реманентом, стафом, речима, які допомагають робити їхню працю якісніше, швидше, а що подеколи, як на мене, найважливішим, є безпечнішим для наших захисників та захисниць. Тому я закликаю всіх, будь ласка, долучайтеся до зборів волонтерів і підтримуйте їх для того, щоб вони мали як допомагати, і тільки разом в цій праці, власне, ми здолаємо окупантів та повернемо мир. Е, ну що ж, бачу, що чути мене добре. Всім дякую і перейдемо до решти подяк за секунду. І перед тим, як перейти до подяк, я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на монобанку каналу та картку каналу. Ви всі супермолодці. І, зокрема, хочу подякувати наступним людям, які є в нашій когорті меценатів. Зокрема, Андрію Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін. І нашим чудовим гравцям, без яких наш чатик був би не такий затишний. Я вам всім безмежно дякую. До речі, ми в суботу мали дуже гарний е- онлайн-збірку з патреонами, де ми дуже гарно провели час, і навіть я на них відтестував дещо цікаве новеньке, і, можливо, навіть це новеньке колись побачить е, загальний глядач, а не лише той, хто є в чатику наших патреонів. Також я хочу нагадати, що збір на придбання запчастин для Виготовлення пташок триває, він безтерміновий. В описі є усі необхідні для цього посилання, щоб підтримати фінансово цей збір. Там є посилання на банку для пташок, посилання на картку банки для пташок, тому, будь ласка, долітай, долучайтеся, тому що пташки літають, роблять цей світ кращим, а їх потрібно просто неймовірно шалену кількість, тому давайте лупати цю скалу разом і будемо допомагати нашим захисникам та захисницям. І перейдемо до е, наших новин. Перша новина у нас для усіх фанатів настільної гри Faraway, адже скоро до неї Ketchup Games випустять нове доповнення, яке буде називатися Faraway під зоряним небом, яке додасть нам нові картки та нові способи підрахунку балів, а зокрема серед нових карток будуть метеорити та біоми. Е, що ж, якщо ви не знаєте, то в нас є огляд на Faraway на каналі, на Небокрай. Це просто мега класна гра, і я дуже-дуже раджу вам всім її спробувати. Повірте, це щось неймовірно круте. Їдемо далі до Матагота, який, як і обіцяв, відмовляється від ігор гік-сегменту і анонсував гру Bomb п'ять. Це гра від автора гри Lynx. І в цій грі нам потрібно буде викладати тайли. Ця гра буде мати, окрім механіки викладання тайлів, також буде мати певні механіки мемо-ігор, а також буде мати механіку Take That. Гравцям потрібно буде створювати певні ланцюгові дії, щоб ініціювати п'ять вибухів. Е, в принципі, окей. Треба подивитися, що буде всередині в коробці і як буде гратися. Тому будемо чекати більше інформації. А Edition, е, видавництво Edition Spielweis анонсувало гру Oh No We Crashed. Це буде кооперативна гра в реальному часі, де гравцям потрібно буде виконувати одночасні дії, тому що гра реалтаймова, і потрібно буде за відведений час полагодити корабель після аварійної посадки на ворожій агресивній планеті. Що цікавого в цьому проєкті, так це те, що його малював українець Антон Фірсік, який вже малював одну гру Flores, здається, так вона правильно називається, яку я теж колись розповідав в новинах. Тож, мені дуже приємно, маю надію, що в нього буде все більше і більше роботи на нашому так званому полі. І їдемо до Leder Games, які анонсували... Так, перепрошую, я перескочив. Це видавництво тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять Games анонсувало гру Янарі The Witches Market від автора ігор Kodama та Bell of the Ball. Bell? Bell of the Bell?
Така гра слів. І в цій грі ми будемо виступати в роль, в ролі відьом, які будуть торгувати інгредієнтами на базарі для того, щоб, власне, зробити і продати найкраще зілля. І, як бачите, на обкладинці, яка мені дуже сильно сподобалася, є навіть відсилка до Міядзакі та до інших його творів. І я не знаю, чомусь мені цей чоловік з нормальними вухами нагадує е, Лінка з легенди Зельди, але думаю, що відсилок на цьому, на цьому, на цій коробці, перепрошую, буде просто супер багато. Напишіть, якщо ви побачили ще, ще якісь відсилки, які не побачив я. <clears throat> Їдемо до, власне, Leder Games. Вони анонсували гру Take. Це видавництво, яке може бути нам відоме за настільною грою Root та Arcs Fort. І бачите, гра оформлена в тому ж самому стилі. Інформації жодної про гру наразі немає. Єдине, що ми можемо зробити висновок з коробки, що поліція доганяє злочинців, і мені чомусь здається, що цими злочинцями будуть гравці. Ну, подивимося. Мушу сказати, що арт, що Рута, що Аркса, що Форта, що цієї гри, мені дуже-дуже-дуже сильно подобається цей, цей стиль. Окей, Аркс може не так сильно, а от Root і Форт прям просто капець, на мою думку, просто дуже красиві. Колись я вже розповідав про гру The Bay від Board and Dice та Девіда Турчі. І зараз видавництво показало нам, як буде виглядати гра на столі, і мушу сказати, це просто капець, це якесь таке нашестя компонентів, що капець. Ну, але ігра обіцяє бути е, гіківською. Але їдемо далі до не, абсолютно не гіківського видавництва Exploding Kittens, яке намагається в своїх іграх підірвати все, що тільки може, і цього разу це у нас будуть вибухові голуби. Е, я не знаю, чесно, що вам сказати, бо... Та окей, хай буде. Типу, народ реально знайшов цю маленьку золоту жилу, яку вони просто доять неймовірно. Вона нам... Це їхня корова, яка носить золоті яйця. Давно я не вживав цього е, виразу крилатого. Але молодці, їдемо далі. Отже, ще одна гра від Edition Spielweis Snake Charmers. Що цікаво, що ця гра розроблена цілою родиною, родиною брендів, серед яких Інка та Маркус, які, про, які, про гру яких я вже розповідав в попередніх новинах, яка буде ще одна. А ця гра, це буде гра на соціальну дедукцію зі зрадником, де гравцям потрібно буде вичислити, хто є з ними в команді, а хто ж є, власне, зрадник. І чесно, я от прям капець покладаю надію на цю гру, тому що, в принципі, усі ігри подружжя брендів, вони є, чи брандів, напевно, що брандів, тому що вони німці. Вони прям просто капець круті, тому я, соціальна дедукція, це ж просто вау.
Буду чекати більше, більше деталей. Але їдемо до Mojito Studio. Вони анонсували настільну гру Incubo з доволі цікавим артом. Отже, це буде кооперативний декбілдер для двох гравців з дуже цікавим сюжетом, де хлопчик разом зі своїм котом буде намагатися врятувати сестру від монстрів та небезпек світу снів. І це прям просто капець. І коробка класна, я не знаю, дуже, дуже гарний опис, теж буду до неї приглядатися. Е, їдемо далі до серіалу Бріджентон, але, але це не про них, це скоріше про те, що вони знов повернули у моду період Англії вісімнадцятого століття і зараз будуть видавати гру Endearment, Regency and Romance in Jane Austen's England. І в цій грі всі гравці стануть героями романів, власне, відомої британської письменниці та будуть переживати їхнє життя тих персонажів в тих часах. Е, ну, опис гри максимально не опис гри, але окей, в принципі, я думаю, що має вийти щось цікаве, бо обкладинка, в принципі, цікава. І їдемо до е, видавництва Restoration Games. Вони анонсували два нових Unmatched, це Stars and Stripes. Це в цьому, в цій версії Unmatched ми отримуємо чотирьох нових персонажів, які, власне, пов'язані з історією Америки. А також вони анонсували, що наступного року вийде Unmatched Hellboy. І цікаво, чи він же ж буде таким самим е, ООПшним і дорогим, як Unmatched Deadpool. Бо це прям супер цікаво. Але їдемо далі. Тому що до гри, яка є українською мовою, скоро вийде доповнення. На жаль, не українською, ну, принаймні, ще не анонсували його українською. Отже, до Thunder Road Vendetta вийде доповнення Thunder Road Vendetta Interstate of Decay, яке додасть в цю настільну гру режим кампанії. Що, в принципі, прикольно. Я не грав в цю гру, тому якщо ви грали, напишіть, як вона вам. І також ще одне доповнення анонсували, цього разу до гри Twilight Imperium, і називатися саме воно буде Thunder's Edge. Додасть воно нові планети, нові фракції, та обіцяє, що буде мати нову здоровезну купу контенту для цієї і так не надто короткої настільної гри. І якийсь цей випуск буде трошки про доповнення.
Для гри Dark Tower, в Україні її переклали як «Вороття до темної вежі», також буде доповнення, і обіцяють, що воно буде надзвичайно захопливим, тому що воно додасть, під назвою Expeditions, перепрошую, воно додасть багато нового контенту, буде режим кампанії і супер купа-купа всього, тому я думаю, що воно зробить цю гру дійсно кайфовою і цікавою. Єдине, що я маю сумніви, що Ігромаг перекладе доповнення. Ну, але будемо надіятися, що все буде, буде добре. І їдемо до останньої новини на сьогодні. Вона е, не то щоб сумна, я би сказав більше, що вона, на мою думку, суб'єктивно, вона є абсурдною. Отже, Devir відкликає весь наклад у всіх країнах світу своєї гри Ace of Spades, тому що в їхню сторону покотилася критика, як оті от карти летять на тій коробці, за те, що в їхній грі, о боже, є рабство. І вони вибачились перед гравцями, сказали, фу-фу-фу, так не можна. І я вкотре нагадую, що є історичні події, які ми не можемо викреслити з нашої історії, просто сказавши, що так не можна, так негарно і капець. Коротше, це просто якийсь, якийсь жах відбувається зараз в нашому світі. Але то таке, то моя думка. Можете написати мені в коментарях, що ви думаєте про те, що видавець відкликає цілу партійщину своєї гри по всьому світу через е, критику. Я навіть не знаю, як назвати цих людей, які це, це, це роблять. Але таке, це було остання новина на сьогодні, і перейдемо до ваших коментарів. Е, тому, якщо хочете, щоб ми їх гарно прочитали, то пишіть швидко-швидко, не тратьте часу. Так, всім привіт. Е, Юрій пише, гарного стріму, хороших новин, дякую. Ой, так, стоп, я не там. Зараз, секунду, от, я тут маю бути. Так, гарного стріму і хороших новин, дякую, Юрію. Так, Кетмен Кет, о, давно тебе не чув, друже. Привіт. Так, Даша пише, Ростику, новий формат в суботу був максимально кайфовий, дякую ще раз. Ну, звичайно, ми сиділи там до якої? До першої ночі. Це було щось чимось. До речі, ще нагадаю, що в нас в минулу п'ятницю відбувся дуже класний стрім, де ми е, з Андрієм розважалися. Андрій розмальовував е, фігурки до гри Blood Rage, а я складав Гандама. Якщо ви не бачили, то підіть, подивіться і розкажіть, як вам такий формат. Так, Ігор пише, Небокрай цікава гра, я б допчик узяв. Ну, це вже другий доп, маю надію, що вудкети нам їх видадуть. Так, Ігор, Ігромаг ще сьогодні анонсував локу до Bombusters, я вже чекаю. Я не знаю, я подивився на того, як люди грали в Bombusters, і я не знаю, чи то люди так погано грали, чи то вона мене поки що не вразила. Але може бути таке, що гра розкриється, коли ти її граєш, а не коли ти дивишся, як люди в неї грають. Тому буду, будемо мати надію, що вона буде крутою. Так, також Ігор пише, Take виглядає непогано. Ну, виглядає так, треба чекати, що буде е, далі. Так, Юрій пише, треба придивитися до The Buy. Buy, Bay, не знаю, цікаво. Ну, компонентів там просто капець. І до нас повернувся Вадим, якого давно не було. З поверненням тебе, Вадим, героям слава. Маю надію, що ти будеш тепер постійно на наших стрімах. Так, Ігор пише, Twilight Imperium нам потрібно, давайте. Ну, так як Гікач, Гікач оголосив, що вже буде видавати один доп, то я думаю, що і цей буде не за горами. Так, і Вадим, але Вадим забув про те, що треба в дужках писати, до чого ваш коментар, а це коментар до, до власне, відкликання тиражу Ace of Spades. Це, там, це просто якийсь неймовірний, неймовірний штука. Так, Ігор пише, треба десь здибати оту гру, бо буде коштувати нереальних грошей. Та якщо, якщо вже встигнути десь перехопити, то, то та, то, то безумовно. Це просто капець. Пуерто-Ріко, йой. Що тут скажеш? Люди. Люди і свобода слова. Все, все, що ми маємо. Так, і Вадим виправився, що це Ace, Ace of Spades. Сюр, та, та, Андрій, я Вадима запам'ятав. Добре, друзі, як маєте ще якісь коментарі, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то, то будемо з вами прощатися. І Вадим погоджується зі мною за Пуерто-Ріко. Та, ну, але нова версія української в мене є, тому я буду її мати. Але стару німецьку, скоріш за все, що не віддам і не продам. Бо вона мені дуже подобається. Там настільки круте мінімальне оформлення, його там практично нема. І це робить гру просто крутою. Хто, до речі, не грав в Пуерто-Ріко, то зіграйте, дуже раджу. Дуже гарне євро, стареньке, старої школи, прям вау, бомба. Так, е, я поп'ю трохи чаю. Так, Вадим пише, у мене вже немає Пуерто-Ріко, бо була неправильна. Е, була неправильна, це ця... Це перша версія, чи це е, друга версія? Яка з них, на твою думку, неправильна? От. Ну, таке. І так само пам'ятаєте, там, типу, з минулих новин, що там Czech Game Edition е, кенселять за те, що вони, боже мій, роблять гру по Гаррі Поттеру. Я не знаю, чесно, це... Ага, Вадим пише, що була болотна, тому неправильна. Окей. Окей, добре, Вадиме. Ну, тепер зможеш купити українську, вона більш, вона правильна, але вайб вже буде не той. Хоча, в принципі, там ніхто, я не знаю, я коли її грав скільки разів, жодного разу не звертав увагу на те, кого я запрошую до себе на працю. Ну, типу, я не ставився до того так грубо, хоча таке.
Добре. Окей. Е, Добре, друзі, бачу, що більше наразі коментарів немає, тому я буду вам всім дуже сильно дякувати за увагу. А в п'ятницю Андрії вам проведуть суперкласний стрім по грі Кардія, яка буде філ, е, локалізуватися Філ Індіго. Вони вже зіграли в друковану гру. Е, вже в цей примірник, який ви будете мати на своїх полицях, в хатах, в магазинах і будь-де. І мушу сказати, я був на презентації цієї гри, і скажу вам зразу, що гра реально буде, на мою суб'єктивну думку, дуже-дуже хорошою, я б, можна сказав, крутою. І е, як це, шлях розвитку в неї такий доволі виглядає, як на мене, далекий, тобто там буде де розвиватися і де додавати контенту для гравців. Е, тому чекайте, в п'ятницю, єдине, ще годину ми не знаємо, але однозначно буде оголошення в Телеграмі. Оголошення в нас, напевно, в Фейсбуці буде, тому, будь ласка, слідкуйте за нашими сторінками, підпишіться, не забувайте ставити вподобайку в Ютубі, підписатися, поставити дзвіночок, щоб вам приходило нагадування за наші стріми і будь-які зміни на Ютубі. Підписуйтеся, переходьте до нас на Гутірки Сні в цей телеграм-чат, де є дуже багато гілок, де ми спілкуємося з нашою спільнотою на абсолютно різні теми. Там буквально гілки, мені здається, є практично на усі теми, які можна, можна мати в світі настільних ігор. Підтримуйте фінансово канал, тому що, повірте, ця підтримка є надзвичайно важливою для нас. Підтримуйте наш збір на пташок, тому що пташки мають літати і робити цей світ кращим. Е, тому таке, так, Вадим пише, що не на всі теми. Так, Вадиме, якщо ти будеш частіше писати про Keyforge, то я тобі зроблю гілку для Keyforge взагалі на easy. Якщо ти ще збереш людей, які будуть підтримувати ці розмови з тобою. Взагалі це, це не питання. Е, та й таке. Добре. Е, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе, бережіть своїх рідних, підтримуйте Збройні Сили України. А на цьому все. З вами був Ростик, світ настільних ігор, і до наступних зустрічей. Пап, а, так, стоп. Е, Антон пише. Е, Charmers, Snake Charmers ляже в одну серію з щось в лісі того ж видавництва, і вона механічно хороша, мені презентували її на виставці. Може, заберемо собі в портфоліо, ще подивимось на фінальний реліз. Ну, я думаю, що вона має бути, ну, я не знаю, просто бранди, ну, вони роблять дуже круті ігри. І цей, тому я, я буду тішитися, якщо Пакуфуда її візьме собі в, в портфоліо. Але треба дивитися дійсно, що, що, що вийде в кінці. Е, добре, на цьому все. З вами був Ростик, світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!